Готовий?
Зараз, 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 секунду.
Зараз він ще дивиться, колега годин. Я, в принципі, готовий. Є?
Готові?
З представлення, будь ласка.
Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Львова. Власне, що у Львові зараз активно тривають вже довший час процеси, які пов'язані з деколонізацією та декомунізацією. Минулого року було завершено питання перейменування п'ятдесяти трьох вулиць в межах деколонізації. Протягом останніх місяців було демонтовано так само пам'ятники, які стосувалися деколонізації. Тобто, зокрема, минулого тижня це стосувалося пам'ятного знаку в Садикові. Також було демонтовано на першій стадії надписи, які є неподалік звідси на пагорбі Слави. Так само там було демонтовано ряд скульптур. Фактично протягом найближчих ми очікуємо тижнів ця процедура буде завершена. Сьогодні ми тут перебуваємо на полі, власне, де поруч у нас є поховані наші герої, і в серпні тут було завершено фактично перший етап ексгумації плит, які тут були. І сьогодні розпочинається другий етап безпосередньо перенесення цих плит та ексгумації. Про детальніше цю процедуру скажуть мої колеги.
Так, може ми змінили якось трошки.
Я ще Євген Бойко, керівник адміністрації.
Ще раз, будь ласка.
Євген Бойко, керівник департаменту адміністрації.
Ну, працює.
Сьогодні для нашого міста є визначною подією, оскільки сьогодні з міста зникає одна із вагомих, один із вагомих символів тоталітарної епохи, і дуже важливо, що це місце для поціновувачів тоталітарних режимів зникло з історії нашого міста назавжди. І це місто, місце увінчається меморіалом пам'ять наших, пам'ять наших героїв. Ми працювали над цим рішенням комплексно в межах робочої групи по деколонізації і дякуємо Міністерству культури за всі необхідні дозвола для того, щоб ми все робили в межах правового поля.
Де будуть перепоховані останки і оці плити меморіальні, куди будуть
З нами сьогодні є керівник департаменту українського поля обласної ради, який спеціалізовано займається питаннями, для того, щоб більш детально відповів на це питання, як керівник нашого комітету з питання, що стосується самих плит, де вони
А як виглядатиме меморіал?
Стосовно меморіалу майбутнього, теж в межах робочої групи працюємо зараз над технічними завданнями. Зараз є зібрані пропозиції від істориків, науковців, архітекторів. Є сформована робоча група з керівником архітектури, яка визначати потім переможця конкурсу. Також до сьогодні є представник.
Родини, громадських організацій. Найближчим часом буде доформовано собі арештування і буде оголошено.
Так, давай, давай, давай. Ні, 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 давай тут ми викинемо на загал. Так.
Знову нема волосся, то нього не буде співати.
Імпровізували, імпровізували місце.
А не на техніці, добре. Я думав, що буде ласкава.
Я раз.
Вон якраз.
Так, я тебе трошки підсуваю.
Але сонце дуже.
Ну, це вже.
Ми не довго.
Ну, я просто лаконічно коротко.
Може, нехай зліва стануть. Та, але будете говорити на сидіжниці.
Працюємо, працюємо.
Можна?
Так.
Представтесь, будь ласка.
Святослав Шеремета, депутат Святослав Шеремета, директор меморіально-пошукового центру «Доля».
Плити, так?
Скажіть, будь ласка, що буде відбуватися сьогодні в найближчі дні? Це піднімання плит, це ексгумація, куди ті плити відвезуть, куди перепоховають?
Та можна і зараз.
Власне, сьогодні розпочинається другий етап наших досліджень спільно з Львівською міською радою і адміністрацією Личаківського кладовища.
А, тобто
Сюди говоріть, будь ласка.
Сьогодні розпочинається другий етап наших досліджень, і які відбуваються спільно з Львівською міською радою та адміністрацією заповідника Личаківське кладовище на території Личаківського кладовища вулиці Мечникова Марсове поле. Відповідно, в ході цього етапу буде вже проведено демонтаж центральної алеї, демонтаж плит і демонтаж бетонного покриття. Після цього буде проводитися ексгумація останків. Знову ж, якщо брати документальну частину, так виглядає, що на даній території згідно документів є три тисячі чотириста, це є триста сорок таких крипт по десять метрів, як ви бачите. Наші попередні дослідження показали, що документація, яку робили представники радянського тоталітарного режиму, і реалії, вони не відповідають дійсності. І так виглядає, що під цими плитами не, далеко не під усіма є поховання. Але ряди поховань, які були з правої сторони газону, яка була досліджена і проведена ексгумація впродовж березня-липня цього року, ці ряди продовжуються далі і під територією алеї, і далі на території лівої частини. Знову ж, важко на даний момент робити певні прогнози, тільки дослідження покажуть вже реальну картину. Але після демонтажу плит і бетонної частини фахівці меморіально-пошукового центру «Доля» будуть проводити дослідження, і у випадку виявлення останків буде проведена ексгумація і перепоховання. Перепоховання буде відбуватися на одне з кладовищ міста Львова, і відповідно ці плити також будуть перенесені на інше кладовище міста Львова.
Уточнення, три тисячі. Це виключно під цими плитами чи на по всьому вас?
Знову ж, як показує результати першого етапу досліджень, з правої частини газону ми віднайшли і ексгумували шістсот п'ятдесят три останки. В основному це були загиблі часів Другої світової війни та повоєнного періоду, переважна більшість повоєнний період. Також було двадцять дев'ять останків загиблих часів Першої світової війни, тому що на даній території спочатку було кладовище часів Першої світової війни, потім міжвоєнний період була проведена владою Другої Речі Посполитої, було проведена так звана комасація, ексгумація останків, але, як показала практика, не всі останки, а після Другої світової війни радянська влада тут ховала загиблих в Другу світову війну і після, після Другої світової війни. Знову ж ті, хто були тут поховані після Другої світової війни, а роки їхньої смерті говорять про сорок п'ятий, сорок шостий, сорок сьомий, сорок восьмий, п'ятдесятий, аж до п'ятдесят шостого року, ми розуміємо, що більшість з них це були ті військовослужбовці ен ка ве де, які боролися з українським визвольним рухом. Відповідно, всі поховання тут були післявоєнний період, а в сімдесятих роках, а точніше в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, тут радянською комуністичною владою був споруджений цей меморіал. І як показали результати першого етапу наших досліджень, що ніхто не займався ні перепохованням, ні якимось увічненням пам'яті тих, хто лежали там. Просто поховали, зробили цю центральну алею і розрівняли надгробки і могили з правої і з лівої частини розрівняли землею, створили газон. І довгий час навіть ніхто не знав, що під газоном трав'яним були поховання. Знову ж права частина – це шістсот п'ятдесят три поховання. Окрім того, ви можете звернути увагу, і це є верхня частина кладовища, надгробки, які от виставлені біля вагончика у тут верхній частині, вони були просто закопані в землі. Вони колись були, ми знайшли вже архівні фотографії, вони були на поверхні, а просто коли в сімдесят другому році робився меморіал, комуністи е, зробили так, що просто їх частину вивезли, частину просто поскидали в землю. Це ще раз показує, що сутність радянського тоталітарного режиму, їхнє ставлення до їхніх же ж загиблих, вони будували ніби, нібито міф великої перемоги на Другій світовій війні, а як вони ставилися до тих, хто загинув, власне, часи Другої світової війни і повоєнного.
Скільки триватиме ексгумація, демонтаж плит?
Ми дуже маємо сподівання, що нам вдасться до кінця року це зробити, але знову ж ситуація покаже, все залежить і від погодних умов, і від того, що ми побачимо на землі, від кількості останків, від складності, від шаровості залягання останків, тому що, знову ж, на правій частині газону було декілька, були і декілька шарові поховання, і вони були, це взагалі дуже, з точки зору нашої роботи, доволі складний об'єкт. Ми вперше, вперше зустрічаємося таким масштабним об'єктом і таким складним для виконання. Але я переконаний, що спільними зусиллями ми це зробимо і Часу дійсно буде вільна територія від маркерів тоталітарного режиму і можна буде зробити меморіал
І наскільки складно, перепрошую, наскільки складно було отримати дозвіл, власне, на це зробити?
Знаєте, питання задати іншим каналам.
Знову ж, тут доволі довгий час тривали, відбувалася робота над тим, щоб отримати дозволи. Частину дозволів власне отримали ми, частину міська рада, і власне спільними зусиллями нам вдалося. Ми почали перші наші такі роботи в лютому місяці ще пошукові дослідження, які довели, що тут є поховання. І після цього ми почали працювати. Перші наші звернення до Міністерства культури були в лютому місяці. В березні були отримані перші дозволи на праву частину газону, а вже дозвіл на ексгумацію, на перепох... демонтаж і перенесення у цієї центральної алеї, якщо я не помиляюся, одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року наказом Міністерства культури.
Нинішній етап передбачає демонтаж плит і роботи в цій зоні, чи цей газон там теж може бути поховання, ви будете одразу переносити?
Станом на сьогодні передбачається демонтаж центральної алеї і дослідження території під центральною алеєю. Якщо є поховання, то їх ексгумація і перепоховання. Газон від нас зараз з лівої сторони, а як з правої, з цієї сторони, це вже буде наступний третій етап досліджень. Але знову ж, як ми провели попередні дослідження території вздовж алеї, ряди поховань, по крайній мірі, в верхній частині алеї йшли також і на... Окрім того, є архівні фотографії, які показують, що верхня частина Марсового поля повністю була похованнями надгробками часів Другої світової війни та під радянськими надгробками.
Дякую. Колеги, є ще третє Личаківського кладовища.
Добре. Давай трошки бо крупніше, бо...
Ні, да, давайте цей, може також, щоб сюди говорили.
А я, я перепрошую, ще одне. Я забув таку річ сказати, якщо можна. Так, і Олександр скаже, хотіли би подякувати УМУРу за ту допомогу, яку вони власне надають нашим. Бо знову ж, ми і от Олександр як директор кладовища, і ми як фахівці меморіально-пошукового центру «Доля», ну, нам з бетонними конструкціями і такими будівельними речами ми не працюємо, нам, скажімо, складно працювати. А все ж таки УМУР як будівельна компанія відгукнулася на те, щоб провести і допомогти зробити власне очищення цієї території від маркерів тоталітаризму. Дуже дякую.
Але вони це за кошти роблять, правда?
О,
Що?
о, о. Хто нас збиває, то літа.
О,
Можна і так.
Це вже сенсація.
Давай, давай, давай. Так, потім.
Я перепрошую.
Вибачте, два роки не бачили.
То
Літаків. На аеродром йде додому.
Зараз, зараз, ще не можна.
Тільки мікрофон сильно не піднімайте вже.
Виконуючий обов'язки
Зараз, зараз.
можна?
Да-да.
Так.
можна.
Представтесь, будь ласка.
Виконуючий обов'язки директора Т К музею Личаківський центр Олександр Дмитрів.
Тільки туди говоріть.
Пане Олександре, розкажіть, як організовані роботи, кого ви залучаєте?
Е, роботи організовані. Перший етап — це є демонтаж, як ми бачимо, плит, е, гранітних плит і під низом є бетонні роботи. Ми зв'язалися з фірмою «Нур», яка погодилась безкоштовно допомогти нам по демонтажу цих плит і бетонів, які знаходяться під низом. Для того, щоб в подальшому е, Святослав Шеремета розпочав роботи по ексгумації та дослідженню нижньої частини.
Куди будете дівати плити?
Е, поки що плити тимчасово будуть зберігатися по лівій стороні, тут в подальшому вони будуть передані в музей терору.
Вам дякую.